Добрий день, малята! Дітки, а до нас на заняття сьогодні прийшла курочка. Курочка прийшла, новину нам принесла.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, в нас біда, в курнику півника нема.
Не хвилюйся, ко-ко-ко, я до котика піду, про допомогу попрошу. А ти, ко-ко-ко, збирайся, з нами в казку відправляйся. Дивимось, дітки, казку та слухаємо про котика та півника.
Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: "Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не озивайся". Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: "Півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: "Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води". Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: "Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, або я йду далеко, та й можу тебе вже не почути". Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко: "Півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає: "Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води". Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. "Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую", сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. "Півнику, братику, очини". Ток-ток, ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, то й не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори та заграв і заспівав.
А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка і каже: "Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю однесу". "Іди", каже лисичка. І дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: "Піду і я подивлюся, та паляницю однесу". Пішла і та, а котик і її в мішок, а після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: "Піду я, мамо, зажену їх до хати". А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують.
Отже, дітки, ви подивилися казку про котика та півника. Скажіть, будь ласка, а хто поцупив півника? Так, дітки, лисичка. А хто винен, що так сталося? Да, дітки, сам півник винен, що так сталося, тому що він не послухав котика. Котик йому сказав: сиди і не озивайся, а то прийде лисичка та й поцупить тебе. А що зробив півник? Ток-ток, ток-ток, не велів коток. Тому його лисичка і вкрала. Отже, дітки, треба бути дуже уважними та обачними, слухатися дорослих, не можна відкривати двері чужинцям. Це можуть бути злодії.
Дякую вам, малята, що допомогли нам півника знайти.
Курочка, ось твій півник, забирай його до курнику свого. Отже, дітки, будьте обачними та обережними, слухайтесь дорослих, маму, тата. До побачення, малята, на все добре.